У аналах англійської історії було небагато монархів, так само чарівних і жахливих одночасно, як король Генріх восьмий. Його бурхливе правління часто згадується його шістьма шлюбами, англійською реформацією та його ненаситним бажанням мати спадкоємця чоловічої статі для продовження династії Тюдорів. Тим не менш, серед павутиння інтриг і скандалів, що оточували Генріха восьмого, існує менш відома, несамовита історія його незаконно народженого сина Генрі Фіцроя, чиє життя було відзначене потенціалом і чия смерть огорнута таємницею. Генріх восьмий зійшов на англійський трон в тисяча п'ятсот дев'ятому році після смерті свого батька Генріха сьомого. Молодий, харизматичний і наділений дивовижним шармом, спочатку він прославлявся як принц епохи Відродження, який розпочав нову еру для Англії. Тим не менш, його правління незабаром пішло іншим шляхом. Оскільки його одержимість отримання спадкоємця чоловічої статі та його бажання одружитися з Анною Болейн призвели до глибокого розколу з католицькою церквою. У шлюбі Генріха і його першої дружини Катерини Арагонської народилася дочка Марія, але його прагнення до спадкоємця чоловічої статі спонукало його домагатися анулювання цього союзу, створивши тим самим ґрунт для низки подій, які назавжди змінять хід англійської історії. Його непокора владі папи зрештою призвела до англійської реформації, оскільки Генріх восьмий розірвав зв'язки Англії з католицькою церквою, проголосив себе верховним главою англіканської церкви і розпустив монастирі. Одержимість Генріха восьмого народженням сина була викликана страхом, що глибоко вкоренився перед кризою спадкоємності. Англія пережила низку бурхливих династичних конфліктів у минулому столітті, зокрема війну троянд. В результаті Генріх був сповний рішучості забезпечити стабільність своєї власної династії та запобігти подальшій громадянській війні. Однак, незважаючи на всі його зусилля, Катерина Арагонська не змогла народити йому такого бажаного сина. Це призвело Генріха до пошуків законного спадкоємця чоловічої статі у іншому шлюбі, що зрештою і привело його до Анни Болейн. Захоплення Генріха Анною стало поворотним моментом в історії Англії. Щоб одружитися з нею, Генріху потрібно було анулювати свій шлюб із Катериною Арагонською, але Папа Римський не давав дозволу на це. У відповідь Генріх ініціював низку подій, що призвели до англійської реформації, коли він порвав із католицькою церквою, заснував англіканську церкву та сам собі анулював свій шлюб з Катериною.
Ще у період шлюбу з Катериною, в той час, коли вона була вагітна в черговий раз, у Генріха трапилася інтрижка з однією з її фрейлін Елізабет Блаунт, більш відомою як Бессі. Незабаром Бессі народила здорового хлопчика, якого назвали Генрі Фіцрой. Фіцрой означає «син короля», як свідчення його королівського походження. Незважаючи на свій незаконний статус, Генрі Фіцрой був визнаний його батьком королем і був щедро наділений привілеями та розкішшю та виховувався при королівському дворі. Йому було даровано титул герцога Річмондського і Сомерсетського на знак прихильності короля. Його батько Генріх покладав на нього величезні надії і навіть планував, що він одружиться з Марією, своєю зведеною сестрою, щоб зміцнити лінію Тюдорів. Освіта Генрі Фіцроя також була предметом королівської турботи. Він був добре освічений, отримуючи уроки з різних предметів, включаючи мистецтво, мови та політику. Судовий літописець Джордж Кавендіш описав його як шляхетного, мудрого та ліберального молодого джентльмена. Існування Генрі Фіцроя мало значні політичні наслідки. Якщо шлюб Генріха восьмого і Анни Болейн не призведе до появи спадкоємця чоловічої статі, Генрі Фіцрой міг би стати видатним кандидатом на посаду короля Англії. Саме його існування створило потенційного суперника законним спадкоємицям, принцесам Марії та Єлизаветі. Цей сценарій порушував важливі питання про стабільність династії Тюдорів та про можливість громадянської війни та конфлікту за спадкоємність. Статус Генрі Фіцроя як незаконнонародженого не обов'язково виключав його з лінії наслідування, оскільки він міг би бути узаконений актом парламенту. На жаль, життя Генрі Фіцроя було відзначено жорсткою хворобою, яка зрештою забрала його юне життя. Історичні свідчення описують страждання, які він пережив за своє коротке життя. Точна природа його хвороби залишається предметом суперечок істориків і донині. Деякі історики вважають, що Генрі Фіцрой, можливо, хворів на туберкульоз, відомий своїми тривалими стражданнями, які включали такі симптоми, як кашель, лихоманка, втрата ваги та слабкість. Хвороба могла запросто відібрати життя, що й трапилося з Генрі Фіцроєм. Інші історики припускають, що його хвороба могла бути формою раку, що могло б пояснити його сильний біль та страждання, які він переніс у свої останні дні. Незалежно від точного діагнозу, зрозуміло, що здоров'я Генрі Фіцроя швидко погіршилося, і мало що можна було зробити, щоб полегшити його біль. Біль та скорботу після смерті Генрі Фіцроя розділили не лише його люблячий батько, а й весь двір та весь народ Англії, які були свідками того, як молодий герцог міг би вплинути на майбутнє своєї нації.
Смерть Генрі Фіцроя мала глибокі наслідки і для династії Тюдорів. З його смертю надії на законного спадкоємця чоловічої статі через Генріха восьмого та Анну Болейн були зруйновані. Анні, яка вже впала в немилість короля, незабаром були пред'явлені звинувачення у перелюбі і зраді, що призвело до її страти в тисяча п'ятсот тридцять шостому році. Шлюб Генріха з Анною був анульований, а їхня дочка Єлізавета була оголошена незаконно народженою. Наступний шлюб короля з Джейн Сеймур нарешті дав бажаного спадкоємця Едуарда шостого, однак він теж не прожив довго. Обставини смерті Генрі Фіцроя викликали різні історичні спекуляції. Дехто припустив, що його смерть була просто результатом природних причин без участі нечесної гри. Інші порушували питання про те, чи могла його смерть бути прискорена, щоб усунути потенційного суперника на троні. Тяжка хвороба і смерть у таких стражданнях незаконно народженого сина Генріха восьмого, який міг би стати королем, залишається болісним розділом в історії Тюдорів. Історія Генрі Фіцроя служить нагадуванням про крихкість людського життя навіть у наймогутніших і найпривілейованіших колах. У той час, як точна причина смерті Генрі залишається оповитою історією, його спадщина зберігається як свідчення складнощів королівського життя у шістнадцятому столітті. У міру того, як ми досліджуємо минуле, ми згадуємо, що історія – це більше, ніж просто серія подій. Це гобелен, зітканий з ниток особистого життя, надій та трагедій. У випадку Генрі Фіцроя його життя було короткою свічкою, яка мигнула і пішла, залишивши після себе питання, які продовжують зачаровувати як істориків, так і ентузіастів й надосі.